Все вже.
Три чоловіка, да.
Так, добре, давайте. Значить, у нас ще до заняття третього. Там у вас поняття градієнт і похідна за напрямком. Значить, вас це мало би десь на лекціях бути, не знаю коли, але давайте так, ми поговоримо про те, що це таке взагалі. Значить, дивіться, що означає похідна за напрямком? Коли ми змінюємо, е, значить, е, функцію, ну, ми, коли у нас була одно, одного аргументу, то ми в одну сторону тільки на dx зрушувалися, функція зростала на dy. Так? Тепер, коли ми вже в тривимірному просторі, значить, у нас вже виявляється, є вже dx, dy, якщо функція трьох змінних, то ще dz з'явилося, так? Тобто, і ми можемо змінювати оце dx, dy, dz, воно якби це незалежні змінні, правда? Незалежні змінні, від яких залежить функція, так? Змінювати їх можемо по-різному. Dx, dy, dz, вони між собою ніяк не пов'язані. Тобто ми можемо зміщуватися в одну сторону, дивитися, як міняється функція. Так? Тобто виділеного напрямку немає. Тому ми говоримо виключно от про частинні похідні. Так? Тобто якщо ми тільки на dx збільшимо, так, тільки на dy або тільки на dz, так? То ми говоримо про частині. У нас f'(x, f'(y), так, f'(z. Це зрозуміло. Но може бути такий випадок, що ми, наприклад, хочемо подивитися, як поміняється функція, яка буде її похідна, якщо ми будемо змінювати на dx, dy, dz тільки в певному напрямку, по якомусь вектору. Так, тобто от якась точка є, це наша R нуль десь. Отак. І ми зміщуємося отут, тут в цій точці, значення функції якесь в R нуль. Ми зміщуємося от на dr, на чуть-чуть, зміщуємося тільки в конкретному напрямку. Напрямок, вздовж якого ми зміщуємося, задається якимось вектором A. Так? Зрозуміло, ми хочемо подивитися, як міняється функція, тільки коли ми зміщуємося на dx, dy, dz. Ну, я буду брати тривимірний випадок, тому що це таке більш фізично вам зрозуміло. Значить, зміщуємося вздовж якогось вектора. Так? Тобто не просто довільним чином dx, dy, dz, а, значить, тобто вектор dr, ось цей, який складається з трьох компонентів dx, dy і dz. Так, от він тут розкладеться. Ось це R нуль. Ось так. Він тут проєктується так. Ось так. Оце, оце dz, ось це dx, тут dy. Так? Зрозуміло? Чи трошки замало намальовано? Зрозуміло, що за компонент?
Зрозуміло, але Малюнком і так далі.
Давайте я це R нуль поки зітру. Значить, ви зміщуєтеся на D R тільки, значить, в, в заданому напрямку. Так? Тепер у вас є ось цей вектор L, ну давайте позначимо його компоненти A, B, C. Давайте, щоб ми не просто не возилися. І от, значить, тепер ви, виходить так, ви дивитеся на те, як міняється функція, якщо ви зміщуєтеся на трошки тільки в заданому напрямку. Ви хочете подивитися, от як буде, наприклад, зростати температура, змінюватися температура, якщо ви будете в цій точці і будете рухатися от сюди. Зрозуміло? Так? Таким чином, оцей D R в даному випадку він паралельний L. Тобто не просто довільний dx, dy, dz, а ви вибираєте таке, щоб воно було, значить, так? Що означає умова паралельності? Ну, умову паралельності можна задати як? Що це відношення відповідних компонент однаково. Так? Ви ж, у вас же була аналітична геометрія. Так? Тобто оце означає наступне, що dx поділити на A дорівнює dy поділити на B, дорівнює dz поділити на C. Так? Тільки оці диференціали, вони тепер, бачите, вони зв'язані. Тобто ми не просто якось там випадковим чином беремо оці маленькі d, dx, dy, dz, а от узгоджуємо, так? Пам'ятаєте оцю умову паралельності двох векторів, так? Що відношення компонент, так? Це як відношення довжин, так? Тепер, значить, що означає похідна за напрямком? От у вас там пишуть D F, от R і типу O D L. Ну, або можна ще так писати F', але за напрямком ось так. По напрямку L. Ще ось так. Що це означає? І в точці R нуль. Ну, в точці R нуль, то, е, значить, е, ну, тут треба додати, звісно, R дорівнює R нуль. Значить, у вас, здається, ось так. Просто позначається у вас в практичному, можете так написати, це не столь важливо. Значить, що це означає? Це означає наступне, що вам треба взяти границю. Значення функції R нуль плюс оце D R, тобто ось тут змістилося, ось тут значення функції, мінус значення функції R нуль і поділити на ось оце от D R. І вам треба спрямувати оцей модуль цього D R до нуля. Зрозуміло? Так? Тобто впізнаєте похідну, так? Така, як була колись одновимірна, тільки оскільки в даному випадку вже вона, ну, не одновимірна, а тривимірна, то вам треба вказувати конкретно в який напрямок. Так? Тому що, значить, ще раз, чуть-чуть змістилися, різниця ось тут функцій, значення функцій, і поділити на модуль цього вектора, на який змістилися. Ясно? Так? Це зрозуміло, що відбувається? Логіка? Чи не зрозуміло?
Ну, змістилися на D R, на чуть-чуть. По х чуть-чуть. Оця точка у нас чуть-чуть по х зміщена. В неї чуть-чуть змінилася координата Y і чуть-чуть змінилася координата Z. Тільки не випадковим чином зміна, а за, за певним вектором. От ви зміщуєтеся в певному напрямку. І вам напрямок, куди зміститися, задають. Кажуть, от такі от, за таким от вектором. Ясно це, так? Так? Тепер, що ось це от діло означає, ця похідна? Давайте ми ось тут десь продовжимо.
А це зручно.
Ось це зітру.
Він запізнюється.
Дорівнює. Очевидно, що тут це буде, значить, <clears throat> f'(x на dx. Тому що це, оце є ж диференціал функції. Це є диференціал, так? Це є df. Оце, оце, оце. Df. Тільки цей df змінюється за рахунок зміни по координатах у певному напрямку. Не довільно, а у певному. Це є f'(x, що таке диференціал? F'(x dx плюс f'(y на dy плюс f'(z на dz поділити на ось цей от dr, тільки тут вибачаю не dr вектор, а по модулю dr поправку. Модуль dr це, очевидно, корінь із dx в квадраті плюс dy в квадраті плюс dz в квадраті. Так? Так? Ясно це, так? Так? Давайте я перепишу ось цю от річ. Що таке dx поділити? Ну, дивіться, у вас є, оце є модуль dr, бачите, ось це штука, оце. Оце є оцей корінь, це модуль dr.
Ну, да.
Сам dr має компоненти dx, dy, dz. Тепер дивіться, що таке dx поділити на модуль? Це ж виходить іксова компонента вектора поділити на модуль. Y на модуль, Z на модуль, так? Так, якщо я напишу ось це діло, давайте я ось цю штуку перепишу як скалярний добуток. F'(x, f'(y, f'(z) отакого вектора. Скалярно помножити на наступний вектор dx поділити на ось цей от корінь, dy на ось цей от корінь і dz на ось цей от корінь. Так. Знаєте, як скалярний добуток рахується? Це треба перемножити відповідні компоненти. Ось це на це, плюс ось це на це, плюс ось це на це. Правильно, що це буде ось це, що зліва? Бачите це, так? Ну, просто переписав. Зрозуміло, так? Тепер дивіться, що ось це назвемо вектором, назвемо його градієнт F. Ось це градієнт. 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 Градієнт.
Ось оцю річ. Тепер дивіться, що таке, от ми маємо цей маленький вектор D R, маленький. Його іксова компонента поділити на модуль, y на модуль. Ну, ось це все це ж ніщо інше, ось ця штука, ось це. Це ж ніщо інше, як вектор dx, dy, dz поділити на спільний оцей корінь. Правильно? Цей вектор, це ж є ніщо інше, як вектор D R поділити на модуль D R, правда? Ну правильно ж, так? Ну, це ж, це ж, це ж є наш вектор D R, а це його модуль, так? Що таке вектор поділити на його модуль? Це одиничний вектор. Правильно? Вектор поділити на його модуль – це одиничний вектор, ось так позначимо, який відповідає вектору D R. Ось так. Позначимо. Але оскільки наш вектор D R паралельний L, так? Тому що ми оцей D R сказали, що ми беремо в напрямку L, то одиничний вектор для D R це буде те саме, що одиничний вектор для вектора L. Так? Ну от, ви маєте два вектори. Один, а другий паралельний йому. Так? Ви тепер берете ось цей, ділите на його модуль, отримуєте одиничний. Ну, наприклад, одиничний – це модуль одиниці, ось такий. Тепер берете ось цей, ділите його на модуль, на довжину. Також отримаєте той самий одиничний. Будуть однакові одиничні. Це зрозуміло, тому що вектори паралельні. Це ясно? Так? Таким чином, ми можемо ось цю всю річ, ось це все, переписати як добуток скалярний вектора градієнта помножити на одиничний вектор, який відповідає вектору L. Так? Або можемо переписати як градієнт F помножити на вектор L і поділити на модуль, на модуль вектора L. Ну, тому що одиничний це L на модуль вектора L. Ясно? Ясно, як ми перескочили від цього D R до L. Тому що одиничний вектор один той самий. Це зрозуміло? Так? Тепер, що таке скалярний добуток двох векторів? Оце є вектор і ось це є вектор. Значить, ось отут, будь ласка, це не, роз, не розлучати ось цей знак. Називається набла. Набла F. Набла. Набла це, там, здається, якийсь старо, ну не грецький алфавіт, це старо, чи то фінікійський, чи який, я вже забув, набла. Значить, набла F. Окремо набла не має значення. Це, якби, це означає, що ви берете функцію, рахуєте іксову похідну частину, y частину, z частину і робите три компоненти, це буде вектор. Так?
F, це означає набла F або градієнт. Градієнт рахується від скалярної функції, тобто функція має бути сама скалярна. Просто функція якихось змінних. Но оце не може бути вектор. Векторна функція — це коли вона має компонент, і кожен з цих компонент залежить від x, y, z. Тоді це кажуть векторна функція. Тут у нас скалярна, градієнт і скалярна. Скалярно, оце загалом вектор. Вектор множиться скалярно на вектор і ділиться на модуль цього типу. Що це буде? Давайте ми розпишемо. Ну, оце, власне, і називається вже, до речі, оце називається похідна за напрямком L. Оце є похідна за напрямком. Ось так її рахуємо. Тепер дещо, що я хочу вам показати, таке сказати, ви це можете почути. Значить, коли ми рахуємо скалярний добуток, правда, що це буде що? Модуль градієнта, правильно? Це модуль вектора. На модуль вектора L на косинус кута між ними, правильно? Ну, скалярний добуток це що? Модуль на модуль на косинус кута, правильно? І ділимо на модуль. Модулі скоротяться, так? Залишається градієнт, модуль градієнта помножити на косинус альфа. Де альфа — це кут між градієнтом і напрямком, в якому ви берете похідну. Да? Ясно? Тепер дивіться, коли ця похідна найбільше значення буде мати. Ну, градієнт — це стала величина. В точці R нуль, якщо ви підставите сюди якісь x, y і z, це просто буде стала величина, правильно? Ви підставите сюди x, сюди y, підставите точки конкретно. Це буде число. Щоб оце мало максимальне значення, треба, щоб косинус був який.
Не.
Ну, яке оце буде максимальне значення? Коли косинус у нас міняється від, е, значить, від мінус один до одного. Треба, щоб косинус був що?
Дуже.
Ну, одиниця, що був, так?
Але.
Коли буде косинус одиниця? Одиниця, косинус одиниця — це означає, що кут нуль. Так? Кут нуль — це означає, що нам треба взяти похідну за напрямком, і напрямок має співпадати з градієнтом. Тоді похідна буде максимальна.
Мгм.
Давайте про це напишемо. Коли L паралельний градієнту F в якійсь точці R нуль з координатами там ікс нуль, ігрек нуль, зет нуль, то похідна за напрямком максимальна. Зрозуміло? Що це означає? Це означає, що в такому, що в напрямку градієнта, в напрямку градієнта функція змінюється найшвидше. Зрозуміло?
Або, що ти, ви можете просто почути, що градієнт функції – це напрямок, в якому ця функція змінюється найшвидше. От, наприклад, у вас є температура, яка якось залежить від координат, від x, y і z.
Мгм.
Ви знаєте цю залежність, так? У вас є від x, y, z. Якщо ви порахуєте градієнт в даній точці, підставите координати, то ви матимете фактично вектор, напрямок, в напрямку якого температура буде змінюватися найшвидше. Зрозуміло?
Мгм.
Так? Тобто маєте, наприклад, температуру. Приклад. Температура залежить від x, y, z. Ви берете в точці, рахуєте градієнт. Градієнт T дорівнює dt по dx, або давайте підписати по-новому, T штрих X, T штрих Y, T штрих Z. Ось так. І підставлю точку, в якій я хочу там подивитися, як цей градієнт. Підставляю конкретну точку. Я отримую вектор, в напрямку якого температура змінюється найшвидше. Зрозуміло? Зрозуміло це? Ви просто це побачите визначення градієнта ще десь, щоб ви розуміли, чому так. Ось це, що ми тут написали, оце є визначення похідної за напрямком. Ось це я просто написав трошки далі, щоб вам пояснити, що градієнт – це напрямок, напрямок, за яким функція змінюється найшвидше. Так? Ясно це? Тому, зокрема, наприклад, на поверхні металу, на поверхні металу, значить, у вас, ну там трошки інакше, там оскільки еквіпотенціальна поверхня, то у вас напруженість електричного поля завжди по нормалі до поверхні металу, до поверхні провідника. Ладно, то не будемо, не будемо ускладнювати. Значить, оце я зітру, оце похідна, похідна за напрямком. Напрямком, який заданий вектором E. Я просто вам оце, що я трошки прописав, вам поясню, що в чому смисл градієнту. Це не просто, що давайте порахуємо частині похідні три, підставимо точку і матимемо, значить, якийсь там вектор. Ви маєте зрозуміти смисл. Давайте ми якусь вправу зробимо. Значить, у нас тут є якесь одне завдання, напевно, так. Тут, наприклад,
Градієнти були в механіці, вони застосовувалися здебільшого, якщо це величина, яка міститься в і скалярній, і векторній.
ні, не давайте, не, щось, щось у вас воно не те.
Ну, як це навіть об'яснити словами?
Так, тридцять три сорок один зараз. Давайте якийсь приклад один візьмемо, щоб ви могли порахувати. Наприклад, вам скажуть порахувати градієнт. Е, так, сорок. Е, так, от, наприклад, у вас є ось таке. Зараз.
Звісно, не дуже таке хороше завдання, але направлення ось точку було шістдесят з положительним А, тут від ясно. Ну добре. Значить, давайте попробуємо якийсь приклад. От, маємо, от як записується от похідна за напрямком, не знаю, внизу я залишаю. Значить, ось давайте у вас є, е, значить, ну давайте ось тут тридцять три сорок п'ять, мабуть, краще. Краще. У вас є функція, яка залежить від трьох координат, від трьох, е, значить, змінних. X, Y, Z. Ось так. Це просто добуток. X помножити на Y помножити на Z. <clears throat> Вам треба знайти похідну цієї функції в точці M з координатами один, один, один. Так? Напрямок, в якому треба взяти цю похідну, напрямок L, це вектор, в якого є компоненти. Ну, тут написано косинус альфа, косинус бета і косинус гамма. Давайте ми задамо якось, ну, хотілося б якесь конкретне число взяти. Ну, давайте візьмемо якось. Давайте візьмемо цей вектор, чесно кажучи. Давайте якийсь візьмемо ось так. один, два, три. Такий от вектор. Не косинус альфа, косинус бета, косинус гамма. Давайте конкретно. От вектор має такі от, такі от три компоненти. один, два, три. Не будемо довго ходити. Видумувати. От в такому напрямку. Так. Це напрямок, в якому треба взяти похідну, це точка, в якій треба знайти цю похідну в такому напрямку. Ясно? Тобто, що це означає? От якщо ми намалюємо, точка один, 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 це десь ось тут. Це ось так, ось так, ось так, отут одиничка, одиничка і тут одиничка.
Ну,
От в цій точці напрямок один, два, три. Це що означає? Ну, от, от, по х це один, по y це два, значить має бути, ну, щось типу вектор кудись туди дивиться.
напрямок.
І вам треба подивитися, як, яка похідна функції ось цієї в цій точці в такому напрямку. Ясно? Зрозуміло це?
Угу.
Треба порахувати ось цю річ. Тобто ду по dl в точці М. Ну, в точці М, значить, так напишемо. В точці М. Що це означає? Вам треба порахувати градієнт U в точці М, помножити скалярно на L і поділити на модуль вектора L. Ясно? Так? Вот, формула.
Давайте спочатку порахуємо градієнт. Що таке градієнт U? Це вектор, оскільки тут три змінни, то це U штрих X, U штрих Y, U штрих Z. Давайте порахуємо. І нам треба в точці М. Давайте в точці М. Спочатку ми обчислимо. Що буде частина похідна по х до цього добутку?
Це один.
Від добутку по х тільки похідна, то все інше це як параметр, як числа. То що буде?
Y,
Y Z, правильно. Що буде похідна частина по Y?
X, Y, Z.
X Z, по Z, X Y.
X, Y.
Це всім зрозуміло, що така частина похідна? Чи не ясно? Ну, частина похідна це що? По х. Все інше, от якби було тут не х, а два ікс. Похідна від двох ікс що отримує? В'ячеслав, ну ви що, знущаєтесь? Від два ікс похідна.
X квадрат. О.
Це від х квадрат два ікс, а від двох ікс похідна. Ну, від, від двох ікс два похідна. Так? А тепер у вас Y Z рахується як сталі величини. Тобто Y Z це як множник. Йде. Зрозуміло? Просто як множник. Таким чином, якщо ви берете похідну частину по x, то залишається Y Z. Y Z вважаєте, що це ніби якась константа. Ну, та як двійка зверху. Зрозуміло? Коли частину похідну берете по якомусь по x або по y, або по z, повторюю ще раз. Все інше на все інше дивитеся як на сталі. Тобто тут просто якісь числа.
Мгм.
Просто букви замість них стоять, замість числа. Ясно? Значить, ось це наш, ось це градієнт. Тепер його треба взяти в точці М один, один, один. Підставимо це x одиниця, y одиниця, z одиниця. Підставляємо сюди, що буде? один на один, один на один, один на один. Всюди будуть одиниці, так?
Мгм.
Тобто градієнт функції U в точці М має компоненти один, один, один.
Один. Вау.
Ну, проста така задача, тут нема що.
Ну, це
Так? Тепер <clears throat> вектор L у нас є ось один, два, три. Що буде модуль L?
Один плюс чотири плюс три, тринадцять,
чотирнадцять це що? Це буде сума квадратів, а модуль це що? Це корінь. Корінь, ну, теорема Піфагора.
Корінь чотири.
Корінь з чотирнадцяти. Так, корінь із один в квадраті плюс два в квадраті плюс три в квадраті. Корінь із чотирнадцяти. Так? Зрозуміло, так? Все, ми маємо модуль L, маємо сам вектор L, маємо градієнт. Нам залишилося ось це добро порахувати. Давайте порахуємо. Тут скалярний добуток. Давайте продовжимо. один, один, один помножити на один, два, три вектор і поділити на корінь із чотирнадцяти. Дорівнює. Що тут буде у нас? один на один плюс один на два плюс один на три. Правильно? Це ж скалярний добуток. Знаєте, як рахувати? Знаєте, як рахувати скалярний добуток, чи спите?
Це щось невідомо.
Як скалярний добуток рахується, для, якщо є вектори? Якщо є вектори і компоненти? Перемножити відповідні координати і додати. Так? А векторний добуток знаєте, як рахується?
Е,
Скалярний добуток це буде в результаті скаляр.
Да.
Векторний добуток має бути вектор. Так, якщо ви множите два вектори ер один на ер два якось,
Буде Буде
то це треба що написати? Визначник і джі ка.
Мгм.
Тут має бути ікс один, ігрек один, зет один, це, це компоненти першого вектора, ікс два, ігрек два, зет два, компоненти другого вектора. І розкрити цей визначник по першому рядку.
Мгм.
Так? Згадали? А мішаний добуток?
Трошки добавив.
Мішаний.
Ну так, да, і тут було що такого. ер один, отак. Тут ер два, тут ер три.
Бац.
Скалярно множу на векторний добуток.
Це визначник визначник.
Не, ніяких не бац, то, то подвійний векторний бац мінус так.
Мгм.
Тут що? Це визначник буде який? Це має бути знову скаляр, тому що тут вектор множиться скалярно на вектор. Знову скаляр знову, так? Треба записати визначник ікс один, ігрек один, зет один, ікс два, ігрек два, зет два, ікс три, ігрек три, зет три. Так?
Мгм.
Геометрична інтерпретація яка? Об'єм чого? Призми, так?
Мгм.
Так, значить, е, яка складається з тих векторів, побудована з цих векторів, так? Подвійний векторний, ну там вже бац мінус так, як ваш колега сказав. Ну, давайте, давайте я не буду векторний, цей вектор, векторний аналіз цей скорчуватися, бо не, не до цього немає.
Ну, два мінус два це класика.
Підставляємо, значить, що буде? один на один, плюс один на два, плюс один на три. Давайте. один на один, плюс один на два, плюс один на три. Поділити на корінь з чотирнадцяти. Що тут буде загалом сума? шість. шість ділити на корінь із чотирнадцяти. Все, от ваша похідна за напрямком. Так?
Якщо ці числа хороші.
Ну, це таке, якщо чесно хороше. Ну, по крайній мірі, маєте приклад, як це розв'язати. Ясно все це, так? Добре, ми заняття третє тоді добили, переходимо до четвертого. Так, добре, це тут по градієнту, треба його якось.